Всім привіт! Сьогодні хочу показати станочок Могильов 6009 А і 2.1. Є такий же самий Могильов 6009 2, не 2, а там А4. Ну, він виходить трішечки мощніший по функціях. Трішечки якби мощніший. Ну, що хотів сказати про цей станочок. Брав його сугубо для бджіл, щоб робити ці вулики. Здивований тим, що можна також попробувати зробити рамки на цьому станку. Доволі цікава ситуація. На нього можна поставити диск. Диск можна ставити 230, мабуть, найбільший, який є. Пропіл у нього 45 см. В його старшого брата вроді до 90 см пропіл. Ну, в принципі, для вуликів, хлопці, більше не потрібно. Обробляю доски, в основному доски від 40. Я ось показую примерно отакий ось. З таким матеріалом працювати, більшого, в принципі, станка не потрібно. Цей диск придбав на 200 радіус, що видно, показую. І брав його диск для пілки алюмінія і пластмаси. Зуби, бачите, маленькі. Пилюки создає дуже багато, але ріже дуже хорошо. Скажу, чого от іменно такий диск брав. Він ріже краще. Далі, що до нього підходить? Що я казав, що можна робити рамки. От іде фреза, це максимальна фреза. В неї виходить 125 наружний діаметр, внутрішній діаметр 32 і ширина 12 мм. Доволі цікаво. Я вчора користувався цим, доволі непогано вибирає. Ось з цієї сторони йди сюди. Мінуси. Які в нього тут є мінуси? Мінус один такий доволі цікавий. Ця фішка в цьому станку виходить, що ну, я не знаю, що вони там думали, що вони там курили у ці конструктора. Вся фішка в тому, що дуже багато перестраюватися потрібно з одної операції на іншу. Один з мінусів, ось він, бачите? Дві позиції на різні роботи. От, наприклад, до чого я це веду. Ось ця позиція стоїть більший. Ну, ось тут з більшого на меншого переход у нас іде. Це на рубанок.
Чого я казав, що ось ця пила дуже добре підходить? Тому що тут малі зуби, і я можу різати на таких оборотах. Тут обороти набагато більші виходить. Я не буду розказувати скільки, бо сам знаю, що більші. А фактично виходить, коли ви маєте ставити пилу, ви маєте переставити цю позицію. Тут поставити меншу, тут поставити більшу. Якби в Ютубі дивився про цей станок обзор, і в дійсності хлопці казали, що до цього станка ще в подарок має йти, блядь, шуруповерт, тому що постійно його треба розкручувати і перекручувати. Ну, за що цей якби пили, що я взяв по алюмінію, я вже не переставляю, поставив, працюю на ньому як, ну, без перестановки. Так, ладно, ставити я його поки не буду. Що тут ще є в ньому хорошого? В принципі, станочок рубає непогано. Показую ще які. В принципі, хлопці, за такі гроші, що я хотів сказати, за такі гроші кращого не купиш, але є ще один такий неприємний мінус, який мені дуже сильно не сподобався. Я потім, звісно, не скажу, що які плюси є. Ось цей мінус. Коли ви ставите станок, ну, закручуєте. Ну, якби то не проблема, закрутили, да? Да, можеш виключити. Ви закрутили його. Да, виставили. Получається, до чого я веду? Що дуже погано. Ось деталі, які я вже вибираю на цьому станку, які я вже зробив. Це спеціально вже для вулики, заготовки. Я зразу ж і покажу, які вулики я з нього. Що в мене вийшло. Підходь ближче. Мінус. Мінус один дуже великий. Дуже погано виставляти висоту проріза, коли ви вибираєте четверть. Потрібно отаким, показую цього. Потрібно ключиком відкручувати. Я взагалі не розумію, нафіга. Не можна було, навіть в китайському якомусь станку я. У мене ще один є станочок примерно такого характеру, такої мощності. Даже в китайському станку, блядь, придумана трубка зажимна, що ти можеш просто її якби піджати і виставити нормально. Тут щось вони трошки перемудрували. Ну теж якби. Це все терпимо, я не говорю, що це критично. Ось таким макаром ми виставляємо висоту пропила. Соответственно, виставили і починаєте гратися. Берете деталь, заготовку.
Робите маленький пропіл. Витягуєте, дивитеся, попало, не попало, і опять починаєте крутити. Ну, мені здається, що ось тут того можна було б щось якось таке придумати, щось краще. Що хотів сказати про плюсах цього станка. Плюси. Ось ця лінійка, ось ця прижимна доска, якби так. Вона, в принципі, непогана. Я так подивився, вона рівна і доволі швидко можна з нею працювати. Дуже багато, дуже багато на різних станках, особливо китайського производства, вони роблять цю пружину дуже погано. Дуже погано. Вона ходить, гуляє. Хлопці придумують різні нюанси, ставлять отакі якби рейки, прижимають їх струбцинами. То, звісно, то вже дуже великий мінус. Тут один з великих плюсів, до чого сюди покажу. Один з великих плюсів, що дуже швидко ця прижимна доска пересувається, доволі непогано виставляється. Я це дуже сильно оцінив. Ось тут, наприклад, вам треба вибрати, ви виставляєте. Ну, звісно, я ще потім трошки пізніше буду мудрувати щось якусь, щоб можна було поставити тут якусь лінієчку чи щось вибити. І вже виставляєш, виходить, по двох сторонах. І примерно виставляємо, оцей мікрофон маєш тримати біля мене. І примерно виставляєш, що, наприклад, 17. Ось тут 17. Ну тут 17,2, значить тут трошки більше. Ну я так просто показую, як я цим граюся зараз. Потім треба буде, звісно, лінієчку. Отут, наверное, отут прикреплю якусь лінієчку, щоб було видно. Десь виб'ю 0, щоб було видно, як виставляти. Так, з цим зрозуміло, виключаємо. До чого я хотів сказати, що перестановка з цього станка дуже довга. І коли ви будете працювати, то ви маєте примерно розуміти, що вам треба зразу робити определений об'єм заготовки. От, наприклад, робите певний вулик, значить ви маєте вибрати, наприклад, четверть, чи позрізати, чи то та сьо, а потім переходити. Якщо ви будете все робити по одній деталі, то ви просто біля цього станка угнетеся. Дуже він довго, дуже-дуже довго тут все перестроїтеся. Я не буду показувати, тому що тут техніка безпеки мене не цікавить особо. І вас теж. Так.
Один з позитивних, що мені дуже сильно сподобалося в цьому станку, моментів таких позитивних. Можна виставити ось цю доску ось тут. І, в принципі, зловити угол 90 градусів. А коли вже зловив угол 90 градусів, я, ну, як, хлопці, я вам розкажу так в двох словах, теж я маю поняття про станки. Працював столяром, потім працював довгий час зборщиком мебелі, різав мебель. Ну там, звісно, на форматних станках, там трошки точніше. І так само столяром був, робив різні деталі, вікна, двері. Тому знаю, що таке хороші станки, не понаслышке. Ну, я робив, звісно, на совєтських станках. Цей, звісно, їм туди не годиться. Дивіться, все треба виставляти. Показую цю зазор, оцього показую. Бачите, сразу ставиш, виставляєш. Ось тут все є для бистрої роботи. Ось тут попіджимав, поджимав, повжимав, все, можна працювати. Все, якби. Я вибачаюся, в мене ще цей станок стоїть на дворі. І таким методом можна зібрати. Я, звісно, все ще покажу. Ось дивіться, показую, 90 градусів ловить і все, бачите? На самий голь. От таким методом можна зловити 90 градусів. А зловив вже 90 градусів, вже ти від нього якби береш просто на циркулярці, обробляєш, і в тебе виходить рівний квадрат. Для мене цей станок дуже хорошо підходить, тому що я роблю типу, ну, не просто доступ. У мене виходить, вулики йдуть сендвічі. Я теж його покажу, потім він набагато легший. Ось робота фрези. В общем, можна без проблем вибрати. Тут стругальна ширина, по якій ви можете, максимально получается 3 мм. Максимальна ширина 200 чи 180. Тоже тут якби небагато, але все одно можна працювати. Такий станочок, в принципі, за такі гроші, які я купив. Ну, від нього щось надіятися. Від нього щось надіятися краще, немає смислу, хлопці. Дивився Бошика, наприклад, 12 тисяч гривень і вище. Хороші професіональні станки, вони хорошо стоять. Ну, і то, якби той Бош, він не професіональний. На цьому станку я все переглядав, дивився, можна вивести толк. Звісно, буде похибка міліметр, десь угла не буде 90 градусів, але можна працювати. Я ще покажу, як я на ньому буду працювати.
Мене знімай. Оце знімаю угла.